Діти, незабаром ми відзначаємо День прапору. Послухайте казку, як народився прапор України. Жив собі давним-давно мудрий небесний дідусь. Він подарував людям безкрає синє небо, щоб вони завжди бачили світло і мріяли про добро. А внизу, під небом, мати земля розстелила золоті поля пшениці, щоб годувати дітей і дарувати людям радість. Та якось небо і поле зустрілися і вирішили зробити людям подарунок. Хай у вас буде символ щастя і сили, сказало небо, щоб ви завжди пам'ятали про свою землю і свою свободу, додало поле. І з'єдналися вони в один прапор. Зверху синє небо, а внизу золоте колосся. З того часу українці завжди носять у серці цей прапор. Він нагадує, що ми сильні, вільні і любимо свою країну.